Доброго дня, друзі! Ми сьогодні з донечкою робимо паску. Хотіла вам показати, яка крута опара вийшла по рецепту, тому що я залишала на YouTube-каналі минулого року. Ось така опара чудова, мені вилізла з миски. Просто божественна. Надіюсь, пасочки нам вдадуться і будуть гарні. Правда, доця? Ось таке чудове тісто получилося. М'ягеньке, дуже пухке. Я взяла дві порції з того рецепту. От, і буду зараз накладати в формочки. Дуже гарно. Єдине, що зараз ще вмішаю сюди родзинки. Цукати не буду мішати, вирішила. Цукати зроблю з цукатами сирну паску. Бо я деколи люблю паску їсти з маслом, сиром, з бурачками. <laughs> Мені подобається, тому вирішила зробити цю таку більш не таку десертну, а звичайну. Так, значить, ці пасочки, що я витягнула вже. І мені залишилось ще спекти сирну пасочку. Зараз вам покажу, яке тісто вийшло. Ці вийшли просто прекрасні. Цього року у мене вже нічого не підгоріло. Ось така от в мене красота. Це вже сирна пасочка з творогом. Також дуже гарне м'ягеньке тісто. З цукатами цю зробила, бо вона буде десертна. Також вам покажу, як потім вийшло. Так, ось що в мене вийшло. Значить, я сьогодні дозволила дітям робити те, що вони захочуть. Вони прикрашали, як їм бажалося. Значить, я зробила на желатині глазур і посипала різними посипочками дітвора. Я собі, напевно, візьму ось цю біленьку святити, а вони хочуть собі ось ці дві з ціпочками. Прикрашали, як хотіли, і міміки понакидали, і посипку, як моя донечка каже, сипанка, сипочка. <laughs> І цей, нехай буде, як вже є. Але ще буде ще одна партія сирних творожних, бо я з сестрою буду ділитися, тому так багато на її сім'ю і на мою. Ще буде ще одна партія сирних, то я вже надію, що я буду прикрашати, коли вони будуть спати, <laughs> і зроблю це вже акуратніше і гарніше. Ось такі от кошечки у нас получились. Це донечок, вони собі прикрашали самі пасочки, як хочуть. А це мій кошечок. І ось що у нас зазвичай святять на Пасху. Масло, сир, паски, ковбаску, шинку, писанки обов'язково і хрін. А, і ще сіль. У нас так постійно роблять. І ось така от у нас пасочка в розрізі виходить. Це ця сирна з цукатами, а це ця з родзинками, що я робила. І, до речі, цукатами я покривала глазур'ю не білковою, звичайно ж, вона вся потріскала. А ця глазурь, бачите, от ви рівненько ріжете її, вона так не тріскає. Це на желатині, вона така як маршмеллоу. Ну, прикольно виходить.